Доброго дня, шановні колеги. В общем, купив в цьому році, поновив посадковий матеріал картоплі. Тут такий разнобой посадив. Посадку і підгортання не знімав, взагалі там нічого цікавого нема. Все щороку одне й те саме. Але в цьому році разнобій дуже серйозний. Тут ось вже посходило, це першу садив свою нагороду. Сортом дуже задоволений. Він лишається. Тут купив три нових сорти супереліту. Дуже дорого, дуже довго ждав. Як зійде, покажу і розкажу, які сорти я придбав в цьому році. Картопля, звісно, ні по чому. Але що зробиш, поновляти її треба, бо урожаю, як не поновляти посадковий матеріал, не буде. Отаке відео. Я ж кажу, не знімав, я думаю, що вам, в принципі, його не цікаво. Все одне і те саме дивитися. Перший раз от підгорнув, але то все жалілося, що дощі, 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 а тепер бачите, яка сушінь. Гребні нормально не формуються, треба ждати вологи. Це перше підгортання. Буде друге. Але бур'ян знищився. Результат достигнуто. А тут ось шматок города отут лишився. Не посаджений з врата, так сказати. І клиночок лишився тут. Вологи нема, дощів нема. Так би щось вже посіяв, мабуть, фацелійку бджілкам, але воно не зійде, треба чекати дощу, щоб його посіяти. Буде дощ, посію, не буде. Щось друге буде. Тут десь якісь кабачків, може насажу, може баштана насажу. Щось зроблю. Але друге питання. Бур'яну вже зійшло просто капець, дуже багато. Де не садилось. Ну, дуже багато. Ще пару днів пройде таких і буде воно тут як поле зелене. Тому вирішив я його бороною потягати. Ось вже пройшов тут шматочок. Затягаю бороною, бо бур'ян мені так то точно не потрібний. Ось сцепочка така. Легенькі борони. Але бур'ян вони ворушать. Зараз затягаю борінками. А що буде далі, там видно буде. Но бур'яну не буде.
Ну, отак вийшло. Заборонувалося. Бачите, сушінь. Але результат є. Бур'ян знищено. На городі він не потрібний. Що буде далі, буду вирішувати потім. Отак. Нема. Зелені нема. Яка б там сцепка не була, погана, не погана, хороша, не хороша, але результат від неї є. Хоч, хоч боронки і легенькі, але роботу свою вони роблять. І посіяти, і отак знищити бур'янець по сухому вони працюють. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі. Буде цікаво почитати.